Добрий день, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні наше заняття буде дуже незвичним і цікавим, бо до нас завітають наші осінні друзі, осінні листочки. Листочок кленовий і листочок дубовий. Разом із ними ми будемо співати, танцювати та нового впізнавати.
Всім привіт, веселі діти! Готові осінь з нами зустріти? Ми листочки кольорові, яскраві, осінні, ну просто чудові. Я листочок суперкльовий, називаюсь я кленовий. Ну, а я листок із дуба, і тому дубовий буду. Осіннє сонечко вітає, ранку доброго бажає.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Сьогодні ми лісом осіннім летіли, веселого зайчика Кроша зустріли.
Привіт, малята! Ви знаєте, я дуже люблю танцювати. І пропоную вам уважно прослухати музику і подивитися, як я танцюю. Як лунає музика? Голосно чи тихо? Вам було весело чи сумно? Ця музика називається «Ой, лопнув обруч». Це українська народна пісня, але під нею українці дуже люблять танцювати. Музика цього таночка жвава, весела і виконується у швидкому темпі. Тому і мені дуже хотілося танцювати весело і швидко. Давайте ще раз послухаємо і разом зі мною будемо весело танцювати. Дівчатка плескають, а хлопці тупотять ніжками.
Запам'ятайте, діти, ця музика називається «Ой, лопнув обруч». Це українська народна пісня, і під нею можна танцювати. Вона жвава та весела і виконується у швидкому темпі. До побачення, діти!
Заспівати прийшов час.
Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала. Дарувала осінь грушечки жовтенькі, дарувала осінь яблучка смачненькі, винограда грона сонечком налиті, ягідки калини ніжні соковиті.
Щось мені трішки сумно, так не хочеться відпускати літо. А ми не будемо його сьогодні відпускати, з ним ми будемо танцювати.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Яке б не було літо тепле й гарне, але вже пора прийшла осені. Тож будемо насолоджуватися чудовою яскравою осінню з її теплими дощиками і шуршанням листочків. А ми полетіли далі. Бувай! До побачення!